Івано-франківські екстримали контролюють кожний крок влади щодо спорудження скейт-майданчику. Нині на території поблизу міського озера вже з'явилася основа та нижній шар асфальту. Також фундаменти під опори зовнішнього освітлення та місце для мощення пішохідної доріжки. В управлінні капітального будівництва кажуть, роботи ще є вдосталь. Зокрема, кінцевий шар асфальтного покриття, освітлення та огорожі. Щоправда, не все вдасться зробити до кінця року.
Постелити верхній шар покриття скейт-майданчика, це товщиною 3 сантиметра, і після цього влаштувати огорожу і освітлення. Ну, це враховуючи ті ліміти, які виділені, ну, на сьогоднішній наш день. Трибуну глядачів цього року, скоріше всього, в зв'язку з тим, що в нас і навіть при коригуванні бюджету добавлено до 450 не буде влаштовано, тому що, ну, не вистачає лімітів.
Громадськість хвилюється, що десь з одної сторони дякую за те, що робиться цей скейт-майданчик, з другої сторони переживаю, що було якісно виконані роботи. Тому ви особисто відповідаєте за якість виконання робіт.
Представники екстремальної спільноти зізнаються, раніше мали деякі зауваження до виконавців робіт, адже ті намагалися аби як усунути нерівності покриття майбутнього скейт-парку. Екстремали пояснюють, пильно контролюють будівництво, аби у підсумку майданчик був споруджений якісно.
Поки сама якби громадськість, самі екстремали міста, поки вони не дадуть підтвердження, що це покриття відповідає вимогам, що воно є безпечне для занять екстремальними видами спорту, до тих пір ми, скажімо так, не залишимо в спокої владу і її виконавців.
Зовнішнє освітлення майбутнього скейт-парку комунальники пообіцяли змонтувати вже до кінця тижня. Загалом кошторисна вартість омріяного екстремалами майданчику сягає понад півмільйона гривень.